Усім привіт на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. А ми вже пройшли до 14 левела. Нам залишилось, ну, 10 левелів, і буде бос. Бос левел. Так що ми половину пройшли. Нам залишилось пару відео, і пройдемо і цю локацію. Ну а ми поїхали! 14 левел. Так, тут є курки. Ну, мені здається, у цими можна пройти це. Поставимо новий челендж. Пройду, ну, це старий челендж, ну, просто потому что. На всякий случай просто поставимо нормальні рослини. Ну, як нормально? Ну, якісь нормальні, якісь не дуже. Ну, а будемо старатися пройдемо тільки з цими, ну, і двойними соняшниками. Ну, зрозуміло. В предыдущей серії у мене такий ж самий челендж був. Ну, не на все відео, а на деяку частину. Ну, у мене вдалося це пройти з першої попитки. Мені це сподобалося. Ага, тільки я там в предыдущей серії використовував ще, як його, картофельну міну. Ну, в цей буде усе по-чесному, навіть не буде картофельної міни. Угу. Тому що мені здається, хтось, ну, як я знімаю відео? Я спочатку знімаю багато відео, потім деякий час монтирую і поступово їх викладу. І це мені здається, що хтось напише, що типу, ну, це нечесно, тому що, ну, там є картофельна міна. А потрібно тільки цими рослинами. Ну, нічого страшного. А чому ти їх не вбив? І вбивай його. Дякую. Ех, і за це я поплатився тільки трішечки грошами. Ну, сонечком. Ну, сподіваюсь, ми накопимо ще одну. Так. Сава. Так, давай. Ну, бий його. Бий. Давай, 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 швидко, швидко, швидко. Швидко, швидко, швидко. Ну, чому ти тут? Как ти їх не вбив? Як? Молодець, вбив. Ну, стався.
Як так можна? Та я не хотів тебе поставити. Я не те ставлю. Я не знаю, я зараз програю. Ну, одного газонокосилку не смертельно потратити. Давайте, вбийте. Він один, вас троє. Ну, двоє. Я поняв, питань немає. Ну, ти хоча б його вбий. Молодець. Дякую. Ну, газонокосилку потратив. Ну, це не приговір. Я потратив газонокосилку. Так, танцюють усі. Дякую. Я не дуже танцюю. Ми вас просто б'ємо і збиваємо і уничтожаємо. Ваш вид зомбі. І курка. Курку гриль робимо. Як я розумію, це электричество. І за цього ми на електричестві поджаримо курку, і буде курка гриль. Вона така вкусна. Я пробував. Кому курка гриль теж подобається, ставте лайк. Подумаємо, скільки вас. Мені здається, усі люблять курку гриль. А хто не любить її? Кого знаю, усі люблять. А я багато кого знаю. Так. Вбиваємо тучки, летучки, всі вбивають. Тучки, летучки теж всі вбивають. Так, ну все. І ще одну тучку запустимо. А навіщо? Не потрібно. Ну, я пройшов. Так, що челендж виповнив. Я просто дивлюсь, там, ну, слабі зомбі. Я просто так ставлю і усе. Скіп. І просто, ну, навіщо ставити якийсь. Я можу поставити тільки дві рослини. Мені здається, я поставлю два гарбуза. Тому що ці рослини, вони слабі, ну, ой, ну, коли їх багато, вони сильні. Ну, коли їх поодиночку, вони ні. Я думаю поставити гарбуз і двойний сонячник. Ну і бомбу. Ну, а потім ось так от просто.
Ага, я можу использовать. А, тоді. Я зрозумів. Стоп, не понял. Пум. Пум. Пум-пум-пум. Пум. Ок. Ладно. Не зрозумів трішечки. Так, я можу ставити. Ну, я можу сонячники поставити і потім їх прибрати. Це ніхто не забороняє. Потім поставити два гарбуза. Ну і зараз я можу поставити тебе. Я поставив дві рослини. Ну і що? Я можу поставити третю? Чи. А, стоп, можу. Стоп. Ну, коротше, я зрозумів. Я не можу, щоб в мене померло дві рослини. А я не так зрозумів челендж. Добре, добре. А якщо я запущу з тебе, ти помреш? Ну, мені здається, що так. Буде вважатися, що ти помер. Ну, как бы ти ж, ну, ти ж був його. Ладно, добре. Тоді, а я їх і не взяв. Ну, ладно. Пройдемо і без них якось. Картоплю ні, не можна ставити. Почти, ну, багато що не можна ставити. Класно. Мені це подобається. Не дуже подобається. Ну а що з цим зробити? Я нічого не зможу зробити. Я хочу поставити дуже багато шипів, щоб усі тільки ступали на них і помирали. Ай, за цих танцуляк зараз усі мої шипи обойдуть. Конечно, я припинив ваш танц, шманці. Та навіщо? Я на тебе хотів поставити. Ну, тебе теж можна. Ну, навіщо ти? Ти такий навіщо? Ти такий хороший, стріляєш по троїм. Ага. Я вирішив його прибрати. Він помер, оказується. Получається, Дейв вбиває свої рослини. Шок контент. Добре. Я тепер усе зрозумів з вами. Я не проведу на це. Я хочу спати ще. А де ця рослина? А, ось. Yes. Я не розумію, що там написано, ну пофіг.
Jingle bell, jingle bell, jingle of the last of the time, please don't I jingle bell, jingle bell, jingle of the last of playtime, twist to right over the one. Jingle hell, hi, jingle of the last of playtime, twist to right, working, working. Ну, я не знаю, це буде просто чи ні. Я хочу пройти тільки шипом попробувати. Спробувати. А вдруг вийде. Ну, бий, молодчик. А тільки вас двоє. Нічого страшного. Ви зразу двоє пішли. По-вашому, це нормально? Використаю міну. Ну, добре. Одну рослину б'ють. Добре, нічого страшного. Це все одно вам нічого не дасть. Ви все одно програєте. Та ні, мою одну рослину вбили. Стоп. А коли починають ну, піаніно виходить, я ставлю шипи. А вони в цей час помирають чи ні? Так, помирають. Угу. Поняв, поняв. Поставлю два ряди шипів і усі штуки. Поставлю і усе. І оце оборона у мене на сьогодні. Звичайно, зомбі не пройдуть, але нам якось потрібно вбити буде піаніно. Це буде важко вбити. Ну, можливо. А, якщо що, я ульту просто заюзаю. І вони не помруть. Ну, вони вб'ють. А, ну, так і зроблю. Добре. Ну, ви ж його вб'ють, і він не встигне. Так, не встигне. Добре, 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 усе у нас добре. Так, ну, остання волна. Нам на бомбу ставити не можна, нічого не можна. Зараз. А тучка, якщо помре, це буду вважатися, що рослина померла.
Якщо так, то це не чесно. Так, ну вбити його ви змогли. Могли. Так, добре. Ми можемо хилити свої горіхи. Це добре, но я особо не ставлю горіхи. Типу, тут дуже багато, ну, першу частину я ставив горіхи. Но зараз тут дуже багато рослин, ну, навіщо ставити? А. Поняв. Ну, коротше, не можна, щоб його вбили. Цей горіх. Ну, ми можемо просто катати там, де не буде зомбі. Ну, для цього нужно зробити там, де не буде зомбі. Ух. Угу. Як це зробити? Я не знаю. Усе. Ну, усе. Усе. Так. Ну, ми можемо просто. Ось тут зомбі йде. Просто так. Пум, і усе. Його не вб'ють. Ну, подивимось. Нам потрібно, щоб було хоч десь ну, безопасно. А що може для цього іспитання якраз нам і дали способність хилити горіх. Ну, я не взяв ці, ну, горіх, щоб хилити горіх. Ну-ну, ну-ну. Я молодець. Ну нічого, і без цього ми це пройдемо. Вибачте, я трішечки спати просто хочу. Я не знаю, вроде тільки 8 часов вечора, но спати хочу капець. Ну, я проснулся, правда, в 6 утра. Ну, і що я проснулся в 6 утра? Я ложусь спати в 10 часов вечора. Чи 10 часов ночі. А як це звати? Не знаю. Ну, ви зрозуміли, коли я ложу спати. Я навіть тоді не хочу спати, а зараз я 2 часа до сна і я хочу спати. Не знаю, що сталося. Ну, може, на тренування устав. Я тренуюсь карате. На тренування хожу. Ну, все. Походу, із-за цього я і спати хочу. Так. А як ви його пропустили? Молодці ви. Я вас люблю за це.
Ви завжди пропускаєте усіх, кого я не хочу пропускати. Горіх цілий, молодець. Зараз бомбанёт. І він стане там. А вони не атакують назад. А я можу поставити бомбу. І просто ставити туди якісь рослини. І не потрібно. А, і ще один дід. А, там шипи є. А я їх не прибрав. Я вроді нажимав, щоб я їх прибрав. Ну добре. Ні, горіх не їж. Я не побачив це. Ого, зомбі. Дуже багато. Но ми їх вб'ємо. Так, усе стало безопасно. Бомбануло. А його встигли вбити. Де безопасно ось тут? Ну, бити його, бити, молодці. Швидесенько потрібно всіх вбивати, а ви не швидесенько якось. Опа, тут бомбануло, можна ось так от. Ого, тут невелика проблема. Дуже багато зомбі. І я їх не можу вбити. Це погано. Ну, ми переможемо. Горіх стоїть, стоїть і не розуміє, що відбувається. Кокосова пушка нам допоможе. О, ні, горіх не кушай, не кушай, горіх мій. Мій горіх. Так, зараз вони бомбануть. Ну, якщо знаки ссылки пропадуть, ну, пропали. Померли. Остання волна. Усе буде добре для нас. Так, вроді як можемо програти. Ну, о, ні! Фух, я забув, що потрібно його не лечити, а захищати оцей горіх. Ну, він трішечки покоштувався. Ну, йому кайф. Так, поїхали далі. Йому це кайф.
Так, доктор, доктор Оф, доктор зомби. А, нам открылся вот это. Что это? А, это с интернетом. Нам не надо интернет. Потому что... Так, 17 ну, трішечки залишилось. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Не забудьте написати на коментарі, переслати відео другу та підписатися на мій канал. Усе, пока-пока!